Вітаю вас у новому влозі. В цьому відео буде така збірна солянка, і розпаковка, і шопінг, і завітаємо до ресторану з мішленівською зіркою, і, звісно, розповім кілька цікавих фактів про Шотландію.
Приїхали в місто. Я була у косметолога, і тут недалеко від неї дуже така гарна є кафешка, але там супер все зайнято. Тому ми взяли їжу з собою і сіли на подвір'ї церкви. Мені це місце вже добре знайоме, тому що я п'ять років тому жила тут в готелі на цій вулиці. І сьогодні вирішила приїхати знов сюди. Тут така гарна місцинка біля церкви, столики з лавочками, можна посидіти, понасолоджуватися видами. Щоправда, дорога поруч, але нічого страшного, це не дуже заважає.
До готелю я цього разу не дійшла, але в своїх архівах знайшла відео за дві тисячі вісімнадцятий рік, коли я зупинялася в цьому готелі. Це був кінець серпня, тож погода приблизно така сама, як зараз. Вирішила вам їх показати. Ось такі види відкривалися з нашого номеру в готелі. Він був достатньо симпатичним, комфортним, затишним, невеличким. Здається, у цього готеля було чотири зірки. Ось так виглядає хол в готелі, де можна було посидіти в кріслі, е, випити водичку, насолодитися цією атмосферою. І головна родзинка готелю – це ресторан поруч, який у дві тисячі вісімнадцятому році отримав мішленівську зірку. Ввечері це вишуканий такий ресторан з мішленівською атмосферою, де все елегантно, екстравагантно. Але пам'ятаю, що на мене справили неабияке враження люди, які були там, тому що ніхто з них не прийшов у вечірній сукні, чи у фраці, чи в костюмі. Всі були на абсолютному релаксі, в джинсах, кедах і косухах. Тому я в джинсах себе почувала досить комфортно в цьому ресторані. Ми замовили рибу, це, здається, сібас, це також риба з лисичками, а зверху у вигляді часничка справжнє варене яйце. Зранку ж готель перетворювався на звичайне кафе, де снідали, е, усі гості готелю. Єдине, чим, е, воно, мабуть, відрізнялося від інших готелей, де я зупинялася, там був не тільки шведський стіл, в тому числі, але ще й можна було замовити собі на сніданок, е, щось з меню. Я замовила яйця Бенедикт, а все інше так, як зазвичай. Е, варення, сендвічі, йогурти і тому подібне.
Якщо вже ділюся з вами архівними відео в цьому влозі, то покажу вам ще відео з шотландського весілля, на яке ми натрапили у тому ж дві тисячі вісімнадцятому році. Усе дійство відбувалося на території Абердинського університету. Про нього я розповідала в минулому влозі. Якщо не дивилися, обов'язково подивіться, ну, тому що будівля вражає своєю красою, величчю та історією. Отримала величезний заряд позитивних емоцій, побачила справжнє шотландське весілля в реальному житті, а не у фільмі. І мені так сподобалися ці жінки в красивих сукнях, усі з капелюшками, чоловіки були усі в кілтах, поруч вінтажні автомобілі. Ну, дійсно, картина захоплює і надихає.
Приїхала з міста, а тут на мене чекав такий приємний сюрприз, тож зараз буде швиденька розпаковка. Зрозуміло, що таке задоволення отримую, коли приходять різні посилки, навіть якщо знаю, що вони мають прийти. Отож, замовила собі... Як же воно розпаковується? Нарешті. Замовила собі... Так, це у нас крем для обличчя корейського бренду Beauty of Joseon. Дуже відомий, популярний на теренах YouTube. Багато блогерів, яким я довіряю, його рекомендують. Тож вирішила і собі замовити, спробувати. Тим паче, мій Йоцерін з ес пе еф п'ятдесят закінчився, а осінь може бути сонячною, і я вирішила перестрахуватись і спробувати його. Сподіваюсь, що він дійсно такий, як про нього говорять, бо відгуки, ну, дуже позитивні і схвальні. Пакувала все-таки крем і вирішила показати, як виглядає цей тюбик. Досить такий простий, лаконічний, мінімалістичний дизайн, але насправді важливо те, що всередині. Буду пробувати, тестувати, потім поділюся своїми враженнями. Коштував цей крем вісімсот гривень, там, здається, без п'яти гривень, сімсот дев'яносто п'ять. І я хотіла замовити його на iHerb, він там є, але е, мені він потрібен був е, швидше, ніж він може прийти з Америки до мене. І дійсно я е, два дні тому замовила і вже сьогодні отримала його. А наступна розпаковочка – це черговий номер британського Vogue. Чесно кажучи, я думала, що моя підписка вже закінчилася. Я е, оформляла підписку на півроку і, виявляється, ще ні. Ось останній номер з моєї підписки. Е, Зрозуміло, що це була дуже класна інвестиція. Я, здається, заплатила вісім фунтів, отримала шість номерів, ще й в подарунок кілька косметичних засобів, тож дуже задоволена. На обкладинці Леонардо Ді Капріо
З Лілі Гледстоун, вона також акторка, і вони знялися в якомусь новому фільмі від Apple ті ві плюс разом. Тож тут інтерв'ю з ними всередині. Чесно кажучи, я не читаю ці журнали, ну практично не читаю. Деякі можу там замітки, статті почитати, інтерв'ю. В основному я просто переглядаю картинки, дивлюся рекомендації редакторів і отримую величезну естетичну насолоду від цього процесу. Тому, ймовірно, що продовжу свою підписку, тим паче, що Едвард Еніфул, це головний редактор журналу Vogue, він е, звільняється в березні місяці, тож е, наступні шість випусків Vogue будуть його останні.
Привіт, красунчик! Нарешті ми з тобою зустрілися. Поскакав, поскакав. Ну що, повертались ми з магазину і побачили оленя. Це така радість, насправді, бачити тварину в її природних умовах існування. Ну, прям піднявся настрій, ніби стало щось дуже-дуже хороше.
Не втрималася, купила сьогодні ось ці чудові айстри. Коштував букетик два тридцять дев'ять, ну, сто гривень. Але дуже гарні. І колір такий прекрасний, як я люблю. Сьогодні дещо в Алді купила новеньке, тож покажу вам. Значить, з'явилися ось ці інжирки. Три штучки тут йде в упаковці, коштує вісімдесят дев'ять центів. Взяла на пробу дві відразу. Турція, Анталія, виробник. І будемо сподіватися, що вони смачні, солодкі. Ще мені подобаються тут ціни на авокадо. Ну, по-перше, авокадо реально смачне, а по-друге, коштує шістдесят центів, це менше п'ятдесяти гривень. Взяла сьогодні два. І вже з'явилася новорічна лінійка різних солодощів, навіть великі святі Миколаї шоколадні можна вже придбати. Але я вирішила ось цю взяти шоколадку, спробуємо. Вона мені дуже сподобалась на вигляд.
Це вже, да, різдвяна лінійка. І ледь вам не забула показати, ще купила ось таку свічку Hotel Collection в Aldi за три п'ятдесят. Вона неймовірно приємно пахне. Тут аромат мандарина, лайма і базиліка. Дуже приємний аромат, такий ненав'язливий. Тож будемо палити осінніми прохолодними вечорами. У шотландців є така традиція ставити лавки в пам'ять про своїх рідних, які померли. І на табличці вони вказують ім'я, роки народження і смерті, і пишуть якісь слова про людину, яка була їм близька. Ось така цікава традиція. Дуже багато лавочок насправді в парках і е, по всьому місту з такими табличками можна зустріти. Тут практично кожна. Гуляємо в нашому улюбленому парку троянд, але зайшли на територію, на якій ще не бували. Rainbow Garden. Ох, як цікаво. О, який прекрасний закуток. Вирішили піти трошки далі, в іншу сторону. І, виявляється, не дарма, бо тут дуже красиво і затишно. Подивіться, яка цікава оригінальна лавка. Я не стала цього знімати, але цей Rainbow Garden був створений на честь померлих діток. Там є меморіальний пам'ятник з табличками, де вказані імена і дати народження цих діток. Вони зовсім маленькі померли. І це створила місцева влада разом з батьками. А ось ця лавка з пташками – це скульптура, яка символізує пам'ять, мир і надію, і водночас створює такий простір для роздумів. Так, ще одне секретне місце з невеличкими такими лавками. Якесь лобне місце <laughs> для зборів.
В минулому влозі згадувала Мейсона Мекі, одного з засновників бренду Мекі. Це дуже відомий бренд солодощів у Шотландії. Йому вже більше ста років, був заснований у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, і це одне з найсмачніших морозив, які я їла. Я, в принципі, не люблю морозиво, але це мені дуже подобається. Найбільше люблю з крихтами, медовими крихтами. Реально, реально смачне і реально користується тут дуже шаленою популярністю. Є окремо кафе, де можна поїсти морозиво макі. І ось ця банка коштує, я взяла зі знижкою за два фунти двадцять п'ять центів, це близько ста гривень.
А без акції воно коштує три фунти сто п'ятдесят. Ось така величезна банка.
Дуже мені подобається цей пейзаж. Коні на галявині пасуться, цей будиночок схожий на маленький замок. Так гарно там прилаштувався. Просто якась живописна краса. Прийшли в Алді за хеллоуінським декором, бо кажуть, що треба його брати заздалегідь, потім не буде. Подивіться, свічки з різними запахами. Я взяла запахом гарбуза, ось такі віночки по десять фунтів. Але ми вирішили взяти ось таку подушечку. Дивіться, вона крута яка. А ще ось такі світильнички є за п'ятнадцять фунтів. Тут, звісно, підходять до цієї справи серйозно.
Я, чесно, вже планувала завершувати цей влог, але сьогодні потрапила в Алді, і там з'явився декор до Хеллоуіна. Кажуть, що треба купувати вже зараз, бо потім нічого не буде, навіть за кілька тижнів до Хеллоуіна. Отож, купила ось таку подушку у вигляді гарбузика, pumpkin. Вона мені дуже сподобалася, коштувала двісті п'ятдесят гривень. І це така річ, що <laughs> актуальна може бути дуже довго. Там були різноманітні віночки, свічки, ліхтарики, але я зупинилася на цьому декорі і взяла ось цю свічку з ароматом Pumpkin Spice. Дуже приємний аромат. Там ще був запах капкейків, здається, ще якийсь осінній, але цей мене просто підкорив. Ну, по-перше, дуже красивий колір, такий помаранчевий. По-друге, все ж таки, гарбуз у мене напряму асоціюється з осінню. Будемо, будемо запалювати. Справжній осінній натюрморт. Ну що, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб не пропустити наступних відео. До зустрічі, па-па!